Села, міста наші стогнуть від болю, в наші домівки приходить біда, суне зі сходу топтать нашу волю, зліша монголів, чужинців орда. Знову ті ж самі йдуть сили ворожі, хочуть забрать нашу землю вони. Щоб так не сталось, ми всі насторожі, кращі ж із кращих ідуть в бій сини. Захистимо ж Україну, державу, станьмо для захисту наших родин. Всіх ворогів, зброю їхню і ржаву знищим, як будемо всі як один. Славимо тих ворогів, хто карає, тих, хто живий, хто загинув в бою. В пам'яті нашій живе, не вмирає той, хто поліг за вітчизну свою.